Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш YouTube канал, де футбол – це не просто гра, а сафарі пристрастей на зеленому полі з нотками плантаційного какао та ревінням слонів у савані. Сьогодні ми зануримося в історію збірної Кот-д'Івуару на чемпіонаті світу 2026. Цих «Лейльфанс», так їх називають, слони, бо вони в помаранчевому, як банани в тропіках, і топчуть суперників, ніби стадо в джунглях, з грацією діда Дрогба. Уявіть, 30 мільйонів івуарійців – це населення країни, де більше какао-бобів, ніж голів у ворота, всі вони готові ревіти «Orange Elephants», помаранчеві слони, на весь світ. А тепер подумайте, якби всі вони одночасно вирішили потанцювати зумбу, Абиджан би затремтів сильніше, ніж від землетрусу, а стадіони б гули, як грім у савані. Збірна Кот-д'Івуару з'явилася на світ у 1960 році, одразу після незалежності від Франції, федерація FIF стартувала, а перший матч вони зіграли 13 квітня того ж року, 3-2 проти Дагомеї, нині Бенін, на Мадагаскарі, ніби кажучи, ми тут, щоб правити Африкою, як слон у стаді. Приєдналися до ФІФА в 1964-му, і з тих пір ці слонові королі Африки з трьома тріумфами на Африканському кубку 1992, 2015, 2023, чотири рази на ЧС, 2006, 2010, 2014, 2026, з трьома перемогами в групах. Рекордна перемога 11-0 проти Центральноафриканської Республіки в 1961-му. Уявіть, івуарійці забивали голи швидше, ніж слон їсть банани. А найболючіша поразка 0-5 від Нідерландів у 2017-му. То був урок, не варто грати з оранжевими дияволами в тропічний футбол, бо вони заб'ють тобі більше, ніж спецій у плантаційному плові. Жарт, після того матчу слони, мабуть, сказали: дякуємо за голи, але наступного разу ми вас запросимо на сафарі, без м'яча, з какао. Тепер до соковитого жеребкування ЧС 2026. Кот-д'Івуар у групі із Німеччиною, ті самі машини з Мусіалою, як сосиски з турбоприскоренням, Кюрасао, карибські дебютанти з острівним запалом, уявіть, як вони святкуватимуть гол, ніби знайшли скарб на пляжі, та Еквадором, андські амазонки з фізичною міццю, як у Конмебол-кваліфікації. Матчі, старт 14 червня проти Кюрасао в Х'юстоні, о 18 годині 00 хвилин за ET, щоб ви встигли на банан, хайлайт 20 червня проти Еквадору в Торонто, 15 годин 00 хвилин, час для драми, і фініш 25 червня проти Німеччини в Нью-Йорку, 20 годин 00 хвилин, бо слони не сплять. Тренер Емерс Фає, цей натхненний тактик, що вивів команду до Afcon 2023, відреагував з оптимізмом: це група в нашій досяжності. Ми поважаємо кожного суперника, але маємо шанси, Еквадор і Кюрасао для нас, Німеччина – виклик. Головне – дисципліна, послідовність і віра, бо ми слони, ми топчемо бар'єри. Капітан Франк Каци додав: балансована група, ми готові до бою, це шанс показати Африку світу. Фани в захваті, в Абиджані після жеребкування меми летять, як бананові листки, один чант – Німеччина. Та ми їх з'їмо з какао.
Загалом, настрій слоновий, суперники круті, але група не смертельна савана, а радше оазис з викликом: страшно, але з шансом на тріумф, як Афкан удома. А букмекери з експертами? Ой, друзі, це як ставка на те, чи слон обжене машину. Кот-д'Івуар – аутсайдер на перемогу в групі з коефіцієнтом 800, ставте 100, виграйте 800, вони вірять у слонову магію Фає, на вихід з групи 250, шанси солідні, бо розширений формат, третє місце може пройти. Експерти з ESPN та Fox прогнозують, фінішують третіми, пройдуть як один з найкращих третіх, після Німеччини та Еквадору, а загальне місце десь 25-32, якщо Холланд Африки, Сімеоне, Збаза грають на повну. Не переможці світу, 2-0-0-0-0 на тріумф, ха-ха, це як поставити на те, що слон виграє у Формули 1, але точно темна конячка. Вони не пропустили жодного в кваліфікації, кажуть аналітики, з досвідом Афкан і талантами з Європи, це буде жорсткий поєдинок для всіх. Жарт: якщо Кот-д'Івуар обіграє Німеччину, Мусіала подарує Фає рецепт сосисок як символ солодкого миру. А тепер найсмачніше – веселі історії про івуарійських футболістів і фанатів, бо без них футбол, як банан без шкірки, слизько, але без смаку. На Афкан 2023 після пенальті тріумфу над Сенегалом, де слони воскресили надії нацією, фанати вторглися на поле в такому захваті, що тисячі стрибали з флерами, а один чувак ігнорував весь хаос і чатував з дівчиною поруч. Камери зловили його, як він шепотів їй на вухо посеред реву, став мемом фанат, що завойовує серця сильніше, ніж голи, з підписами «Він не святкує перемогу, він святкує номер телефону». Реготали всі, а дівчина, сенегальська фанатка, жартувала в інтерв'ю: «Він слон, я антилопа», але номер не дала. Ще перл: у 2005 му, після кваліфікації на ЧС, Дрогба на колінах благав перемир'я в громадянській війні, слони об'єднали націю. І фанати в Абиджані танцювали з ворогами, але один дідусь прокляв суперників бананом: «Їжте, і ваші голи солодкі, як поразка». А на Афкан 2024 фанати після поразки від Екваторіальної Гвінеї, де Дрогба плакав, запустили меми з ним у слоновій масці: «Дід'є не слон, а слеза». Ха-ха, івуарійські фани – це як дикий сафарі, гучно, хаотично, але завжди з гумором і вторгненнями на поле. І наостанок, потужна філософська думка: футбол – це не просто 40 хвилин бігу за м'ячем, а сафарі душі нації, де 30 мільйонів голосів зливаються в рев слонів, нагадуючи, у грі немає кордонів, лише безмежні саванні мрій, де поразка 0-5 стає уроком для 11-0, а Атлейль Фанц доводить: справжня перемога не в трофеях, а в тому, щоб встати з піску, вторгнутися на поле серцем і топтати бар'єри під зірками, навіть якщо суперник – Німеччина з машинним запалом. Кот-д'Івуар на ЧС 2026 – це ваша пригода, друзі. Лайкніть, підписуйтесь і пишіть у коментах, вийдуть слони з групи чи влаштують сюрприз. До зустрічі на наступному ролику.